Із українським прапором на серці та щирою душею шотландець Марк Лерт об'єднав навколо себе 65 британських фермерів та приїхав до нас, не злякавшись війни. Чоловік зізнається, залишатися осторонь, коли Росія нищить Україну, просто не в силах.
And we spent 7 or 8 weeks
Я з молодості любив історію і вже в 16 років з братом і другом об'їхав усю Україну та закохався в неї всім серцем. Тому, коли я побачив цей брутальний напад, просто не зміг сидіти вдома та об'єднався з надзвичайними людьми, аби допомогти неймовірним українцям.
countries be free.
Тільки послухайте, звичайні фермери з Британії так збентежилися нападом на Україну, що віддали власні позашляховики. Ба більше, самі їх перефарбували у хакі та оснастили мілітарним та медичним обладнанням. Таких автомобілів на передову вони передали вже аж 200.
65 людей з Британії пригнали сьогодні 34 автомобіля, але вже більше 200. Автомобілі, які йдуть на фронт, які йдуть в 125-ту бригаду, 24-ту бригаду, 3-ю штурмову бригаду, ПВК «Захід», підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій.
Вже сьогодні частина нових позашляховиків поїде на фронт, інші залишаться на Львівщині. Такий подарунок буквально зірвав шквал овацій від військових та містян.
So what I'd like to do, what I'd like to say is.
В майбутньому ці машини стануть на захист Львова від шахедів, аби наступного разу ворогу не залишилося шансів влучити у цілі в місті.
До опалювального сезону хочемо разом з ПВК «Захід» і тепер з британськими фермерами, соціально відповідальним бізнесом зробити 50 мобільних груп для збиття шахедів, що дозволить нам убезпечити наші об'єкти критичні і об'єкти енергетики і допомогти людям почуватися в безпеці.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.